Отделкой золотой блистает мой кинжал, клинок надежный, без порока. Вітаємо в ефірі «Еврика», програма для тих, хто цікавиться походженням речей, що нас оточують. І не важко здогадатися, про що йтиметься сьогодні. Предмет, який водночас є витвором мистецтва, зброєю та кулінарним приладдям. Ножі сьогодні під мікроскопом журналістів «Еврики». Дивіться сьогодні у випуску: історичний екскурс від каміння до заліза, народження шедеврів, виробництво ножів, дороге задоволення в топі найкоштовніших ножів. Один із найфункціональніших ножів – мультитітул. Це те чудернацьке приладдя, яке поєднує у собі декілька видів лез. При цьому зручно складається і вміщується в кишеню. Якби в давньої людини такий був, то, мабуть, її життя було набагато простішим. Однак усе вимагає логічної еволюції. Про неї і буде розмова у нашому першому сюжеті. Перші камені ножі були гострими з обох боків. Із появою неандертальця процес виготовлення знаряддя став складнішим. Кремень оброблявся кістяним або роговим віджимниками, що дозволяло отримувати вістря трикутної форми. Найдавніші ножі відомі з епохи палеоліту, і їх по праву можна вважати не лише приладдям для розділування тварин, а й першою холодною зброєю. Спочатку вони мало нагадували сучасні інструменти, до яких ми звикли. Адже тоді, 4 мільйони років тому, замість ножа використовували звичайнісінький камінь. У Східній Африці археологи знайшли оброблену гальку, уламки кварцу і ядрища, найчастіше вулканічного походження. Науковці твердять, саме цим користувалися давні люди замість ножів. Окрім каменю, прабатьки застосовували також дерево та кістку. Однак ці матеріали були недовговічними, а тому майже не збереглися для нащадків. Ножі непростої форми виходили з обсидіану, природного вулканічного скла. Приблизно 5 тисяч років тому у виробництві відбулася революція, що заклала початок осучаснення ножів.
Людина навчилася обробляти метал, а відтак змінилася і форма знарядь праці. На зміну кам'яним ножам приходять мідні та бронзові, а подекуди навіть золоті. Останні в господарстві не використовували, а зберігали для ритуалів. З настанням залізного віку мідні та бронзові вироби теж канули в лету, не витримавши конкуренції. У древньому світі існували безліч видів ножів для медицини, для створення взуття, для сільського господарства. А от для їжі ножі першими почали використовувати римляни. Цю практику прийняли європейці. В епоху середньовіччя ніж був популярніший за ложку. При цьому цікаво, що ножі не клали на стіл разом з іншими приборами. Гості приносили клінки з собою. До того ж ними не тільки їли, а й виколупували гострим кінчиком ножа залишки харчу між зубами. Спеціальні ж столові ножі з овальним кінчиком з'явилися тільки у 16 столітті. За однією з версій, до речі, кінець прибору закруглили, аби уникнути сутичок під час обіду. Адже нерідко, не поділивши шматок м'яса, гості хапалися за ножі, з якими прийшли. З початком промислової революції ножі пускають на потік. Виробництво стає масовим та високотехнологічним. Це стає поштовхом до появи нових центрів з виготовлення ножів. Відомими стають такі міста, як Шеффілд в Англії, Золінген в Німеччині, Ескільстуна в Швеції, Златоуст в Росії. Цей невеличкий червоний ножик з'явився 12 червня 1897 року завдяки старанням швейцарця Карла Елзенера. Чоловік просто хотів оснастити армію звичайним кишеньковим ножем, поєднавши його із викруткою, що була так потрібна солдату. Остання використовувалася для того, аби розбирати гвинтівку. З часом Карл, що був власником компанії, котра займалася хірургічним обладнанням, намагався удосконалювати свій винахід. Якщо перший екземпляр мав лише клинок, викрутку, відкривачку для консервів і шило, то вже через 5 років напруженої роботи Елзенер створив ніж, у якого з кожного боку було по клинку. Спеціальний пружинний механізм утримував їх, при цьому одна і та ж пружина підтримувала обидва клинка, що було нововведенням на той час. Тепер цей багатофункціональний червоний інструмент став одним із символів Швейцарії. Його функціональність вразить будь-кого. У сучасних моделях може бути вбудовані навіть цифровий плеєр і карта пам'яті, і лазерна указка та навіть годинник. Єдине, що залишилося незмінним – рукоятка. Вона незмінно має накладки червоного кольору. Чому? Так і залишається загадкою.
Кераміка, скло, метал. Якщо колись ножі робили з каменю, то сьогодні прогрес пропонує безліч матеріалів та форм. Є навіть леза, що здатні стругати цвяхи. Найміцнішими вважаються ножі з загартованої сталі. Зрозуміло, в давнину ножі народжувалися в невеличких кузнях. Кожний був ручної роботи. А як роблять їх сьогодні? Відповідь на це питання намагалися відшукати і ми. У багатьох народів вважалося, що короля не можна торкатися залізом. Одна легенда розповідає, що через це якомусь імператору лікар не посмів зробити розтин нариву на губі. Добре, що главу держави веселив шут. Від сміху нарив лопнув самостійно. Сьогодні ножі розрізняють за формами, функціями, механікою, матеріалами. Одне залишається незмінним – головне в ножі – лезо. Міцність матеріалу, з якого воно зроблено, визначає усю подальшу долю виробу і, звісно, його довговічність. Для міцніших сплавів на сучасному виробництві застосовують лазер. За допомогою нього з металевого листа вирізають лезо необхідної форми. Лазерний промінь нагріває сталь до 1400 градусів. Отримані заготовки робітники вибивають з листа молотком. Після цього у спеціальному апараті леза обробляють змазкою, яка охолоджує метал. Якщо це ніж, який буде складатися, то ще роблять дреллю отвори для гвинтів. На наступному етапі лезам надають звичного для користувача вигляду. Їх шліфують, аби вони блищали і мали гладеньку поверхню, а також заточують. Найчастіше на ножах скошують кінчик, так він буде краще різати. Коли оформлення леза закінчено, його поміщають в піч. Тут сталь загартовується і ніж стає ще міцнішим. З точки зору науки у печі створюється кристалічна решітка. Ноу-хау 21 століття – керамічні ножі. Кераміка, з якої виготовляється кухонне приладдя, за міцністю наближається до алмазу. Одне з родовищ знаходиться в Австралії, поблизу міста Перт. Тут, в чорному піску, спеціалісти шукають циркон – головний елемент керамічних ножів. Порошку цирконія форму надають за допомогою пресу під тиском 300 тонн. Заготовки з цирконію дуже тендітні і легко б'ються, тому їх відправляють загартовуватися в піч. Пластини опалюють 2 доби – 48 годин. Процедура доволі тривала, однак після неї кераміка стає надміцною. Керамічні ножі заточують не машиною, а вручну. Гострим край роблять на точильному крузі з алмазним покриттям. А тепер увага! Знаєте, як перевіряють гостроту відомих японських ножів? Майстри, які заточують леза, перевіряють їх на власних руках, як справжні самураї.
Золото 18 каратів. Саме його використав Басперт Веренський для свого шедевру. І про що ви думали йдеться? Звісно, про ніж. Клинок «Зірка Сходу» створений автором за спеціальним замовленням і є частиною колекції з 4 предметів. Золотий ніж прикрашають 153 ізумруди та 9 діамантів. Думаєте, такі можна знайти лише в колекціонерів? Аж ніяк. Рубати капусту деякі майстри теж пропонують ножичком з дорогоцінним камінням. Не вірите? Дивіться самі. У 19 столітті в Англії побутував забавний звичай. Якщо людина поріжеться ножем, то цей ніж треба полікувати, змастити лікувальною маззю, і тоді рана швидко загоїться. Дизайнери та художники вправляються у вмінні робити неймовірно дорогі та не дуже практичні речі. Наприклад, унікальні кишенькові інструменти від фірми Leverman коштують 40 тисяч доларів. Художник Андріан Паларолс використав для ножів, що складаються, золото 18 каратів. На кожному мультититулі іменне клеймо та підпис. Дизайнер холодної зброї Джо Кіос представив унікальну модель Макао. В обробці рукоятки використовується рідкісний чорний нефрит бездоганної якості. Крім нефриту, до складу матеріалу також входить золото, на поверхню якого нанесено малюнки гравера Джона Робіньо. У них переважає південно-китайський орнамент і теми з китайської міфології. Лезо ножа Макао виготовлено з нержавіючої сталі. Колекційна модель коштує майже 6 тисяч доларів. Рукоятка найдорожчого швейцарського армійського ножа виготовлена з чистої платини. Ніж інкрустований 430 сліпучими діамантами загальною вагою 4 карати. Діамантами також прикрашені всі інші пристосування – відкривачка, штопор тощо, які входять у комплект ножа. Швейцарську якість оцінюють в 70 тисяч доларів. Ніж найміцніше, найбезсмертніше та найгеніальніше з усього, що створила людина. Ніж був гільйотиною, він же незамінна річ на кухні. Ніж і зброя водночас, і захист. З цим можна сперечатися, однак і варто знати, адже знання – це теж кинджал. А в Евриці на цьому все. Зустрінемося за тиждень. В історії ще багато фактів, які варто відкрити, аби рухатися в майбутнє.